Вітаємо вас на нашому каналі. Вирішили зняти відео, ну, зараз ви подивитесь, що ми хочемо вам показати про наших нутряшок. Підемо на сарайчик. Так, заходимо. Ось наші красаві, красуньки. Як ви вже м, побачили, зробили ми ще одну кліточку для них. З такої ось сітки. О, оце вони хочуть у нас вже трошки покушати. Буряч, гарбузик. Ми гарбузик, бурячок даємо такий час. А пізніше потім вже этот, кашку ще даємо їм потрошку. Трошки меншу дозу їм, щоб вони нас не зажиріли. Вон, бачите, який стандартик. Щас, щас вийде на волю. Требує пайку свою. Щас ми быстренько наріжемо їм, дамо і далі будемо розмовляти. Ну ось ми їм, як кажуть, дали з- заняття таке, щоб вони не кричали на нас і зуби свої не ламали, хай їдять наш гарбузик. Ну, гарбузик там і такий, от бачите, е, здоровий кусок гарбуза даю і маленький бурячка. Ну, бурячок вони трошки. О, диви, Пальці чухає. Буряк вони трошки гірше їдять. Не знаю, з чим це. Ну, наверное, що не таке сладке. Ну, хочеш не хочеш, будеш їсти, тому що взагалі-то гарбуза осталось вже не так багато. Ну, ну, до кінця місяця вистачить, наверное, по кусочку. Буряка ще є, десь тонаха буде. Ну, думаю, до, до апреля місяця, може і трошки туди далі, вистачить сочних кормів. Там трошки у нас морковки є. Ну, морква у нас мілка, даю їм, а воно так пропадає. Ну, втрати великі. Вирішив варити її, приварювати вместе з кашею. Вони так тоді ловко їдять і, і менше втрат. От що за клітку, що вам хочу сказати. Вона така, майже така сама, як і ці дві. Ще длина її чотири метри, глибина вісімдесят шість, це ну, без столбів. Ну, це дев'яносто чотири со столба. Столби у нас за, за кліткою, щоб вони не так вражалися зерна, відходами жизнедіяльності їхньої. Чого, чого вирішили клітку, сітки таку? Ну, вона трошки вроді би великувата, двадцять п'ять на двадцять п'ять і троєчка два і дев'ять, три товщина. Немає меншої. Ми вже обшукали, воно ж війна в країні, не так то воно все просто знайти. Ну, ми сюди от цих цим чи по п'ять місяців майже. Ну, для ног у них все прекрасно виходить, а оцих малиш, маленьких, оцих двохмісячних, ми сюди пересадимо. Ну, от бачите, так, вроді високувато. Ну, в принципі, їсти ось раз, там, дав, да, там, якщо ловить, тоді вже треба буде вставати на якусь підставочку. Ну, в принципі, все нормально. Воду ми їм зараз купатися не ставимо, тому що воно так тут від п'яти, зараз вісім градусів тут. На вулиці десь один-два градуси морозу. Тут вісім. Ну, як на вулиці десь десять і вище, я включаю УФО на дві, на три години. Ну, він у нас на половину потужності стоїть. І тут десь дванадцять, тринадцять, отак, різ-, ну, тепла. Ну, для них, я думаю, вистачає. Ось, поїлочки є. Вони десь випивають. Буває, два рази в день доливаємо, буває трошки менше, ну, буває пусті. Ну, коли який, який день. Хоча вони в нас їдять, як кажуть, все те саме кожного дня. Утром каша, після обіду там чотири години ось гарбузик поїдять, потім в шість годин я їм даю один день кашки, ну, меншу дозу, ніж утром. І сіно, бадилка. Бадилку вже з'їли. Не знаю, що так хлопці казали, що вони їдять тільки стовбури, а листя залишається. Не знаю. Усе підчистую з'їдали. Ну, щось там були втрати, ну а так нічого не викидали, щоб самому викидати. Вони самі там його десь дівали. Оце З шифером вообще капець, яка проблема у нас в Запоріжжі. Е, Везде, ну немає ніде. Ран... е, Перву, перву клітку, як ми робили, ми брали в епіцентрі. Зараз немає нічого, це аж на, на ту сторону міста, п'ятдесят в одну сторону, п'ятдесят в другу. Еле-еле там знайшли, купили. Ну, п'ятсот гривень лист. Це метр сімдесят п'ять на метр двадцять, ну і восьмерочка. А сітка оця два на метр йде. Е, майже ну, триста гривень, там двісті дев'яносто дві, там, ну, майже триста. Ну, ми купили ще, ну, запас, <laughs> щоб було, може ще на одну даже. Ну, не може, а вистачить. Ну, нам щось от сподобалось. Оце, оце все беушне. Це в нас було от стояк со страусів, що вигула страусів. Оце все на, на металобазі купив я. Оці уголочки, чи ті квадратики оці. І арматуру шістнадцять на тисячу гривень. І ще даже трош, трошки, не трошки, багато залишилося таких уголочків чи квадратиків. І арматурка ще осталась. Ну, не дуже дорого. Ну, я бив, бив все купляв. Нормально. Оце таке діло. Ну, я не знаю, як ви, ну, ну ми трошки її зробили цю нижчу. Ну, це для молодняка. Тут п'ятдесят п'ять, отут висота, а тут сорок, ну, на десять сантиметрів менше. Для чого, щоб трошки нижче було. Щоб ну, управлятися було удобніше. Ось такі ділишки у нас.
І ще з нових, що батько сказав, це зробити такі щелі, що тут.
А, о, забув. Бачите, тут ми, ми робили тут, от бачите, воно як. Стик в стик. Ну, от арматура до арматури. І що, а потім я придумав, говорю, хлопцям, давайте зробимо отут, ну, як палець, щоб було. Тому що завжди отак відкриваєш, вони отак сюди йдуть, і отак тут пальчиками своїми. Хоча я їм і кажу, вбирайте пальчики, ну, це ж тобі не людина. І буває, трошки придавлюю, вони на мене обіжаються. І я говорю, давайте зробимо цю раз сюди опорки, ну і наверху так само зробили вже, щоб воно так заходило. Завіси вдома лежали, щеколдочки оці теж з старих вікон, з... ну а чого, дивіться, удобно, в принципі, вони його не відкриють, нічого. Ну,
Поїлочки удобно цеплять на таку сітку.
<laughs> да, це ж кролячі поїлки. Ну нічого, вони йому вже місяця два, та три, мабуть, да?
Так воно ж ті.
З осені, мабуть, да? І, ну, писали там хлопці, що вони, немов, не, недовговічні. Ну, ну, біжіть, біжіть. П'ють. Ну, ми кроликам поставили. Везде там у нас в других сараях, і де криси нас сидять, ну, нутряшки в другому сараї там сидять, теж поїлочки. Ловко, ловко п'ють. Я думаю, це, це хороше діло. Лиш, ну, якщо на вулиці, звісно, куди, воно замерзне і все капець. А плюсова температура, воно тут все нормально.
Ото такі, як кажуть, новини. Так раніше, раніше ні- нічого було і знімати. Ну, десь через тиждень, виходить, не десь, а через тиждень будемо відсаджувати молоднячок, тоді теж зважимо оцих всіх, ну, подивимося, що у нас за привіз. Ну, трошки вроді малуваті, ну це, не- напевно, із-за того, що як всі ті, ч- чотири привели, дві білих і дві шоколадки. Е, Вони, ну, майже там неділя туди-сюди, вони, мабуть, кормили гуртом, як кажуть. А ця ж е, сири- серебро привела, вона одна і ще й десяточок приперла. І може із-за того вони, во-первых, ш- ну, по-перше, вони ж менші родились. Ну і по-друге, молочка ж, в них там по чотири, вісім же ж этих, с- ну, с- сосочків. А їх десяток. Ну, в принципі, от такі вони. І такі ось. Сидіть. Е, Що, що ти мене хочеш? Отакі пугливі, такі малі ці. Ну, такі бо- бойові, забирають у, у дорослих даже бачив, і кашу ви- забирають із рота, і оці бурячок, там ета. Забирають, борються за, за виживання своє. Отой диви такий прикольненький, да, дивись, як і ста...
А оцей сидить, диви, прикольний, то цей, що спиною до нас.
А оцей, да, такий, ну це ж як серебро вроді, да?
М. Ну, таке щось, да.
Да. А здорові там є такі, як бурі, вроді вчора. Чи, а, як пересаджували ми, то дивились, так воно вроді.
А хлопці чи дівчата?
І, і там, і там, по, по одному є такі, як тем, ну, темно-темно, блін, бордовий чи бог його, ну такий красивий, красивий, ловкий.
І там, і там.
А, о, а, ото як стандартик, да, он, он сидить.
Воно, да, під стінкою сидить.
А це такий і серебро, і стандарт, і бог його знає. Ну, все одно хочеться, хочеться жовтеньких. Чи, чи ще этих золотистих, чи жовтих, лимонів.
Лимонов.
Хочеться. Ну, це ж. І ще, що хотів сказати, от дивіться, от для одної, як кажуть, родини, одної сім'ї нутрячої вистачить, мін- мін- ну, я, я, я так вважаю, вище криші. Ну, от нас п'ять штук всього ж тільки привело. І от у нас їх там, грубо говоря, п'ятдесят штук. А якщо, ну, ті би сім привело, ці вже другий раз повинні приводити, ну, в марту, я думаю, може, в кінці февраля будуть. Ой, ой, я боюсь тебя. І это, ну, вистачить. Ну, ну, конечно ж, ти ж не будеш їсти одних нутрій. Все равно щось друге, там курочка, там свинка, это, а на, на, этот, на, пере, на, на перемінку. І, до речі, ми ж з'їли біляша нашого на Новий рік, як, як і говорили, все. Ну, ми там вставимо вставочку, який він був, там віс, ну, його вага, там все, все, все.
Скільки відійшло.
Да, все там с- с- Зважили для себе, для вас.
Ну ось і прийшов час нашого біляша на Новий рік приготувати. Е, Зараз живою вагою він дев'ять сто. Е, Після розробки я теж його зважу і скажу, скільки у нас відійшло. Е, Ну ось і готово. Е, Обдер його, так скажу, складніше, ніж кроля, але все одно нормально. Е, Получилося у нас без голови п'ять п'ятсот, це уже як м'ясом, як то кажуть. Е, пощі-, порахував я це приблизно сорок відсотків від, е, живої маси, але ще й голова, там чимало м'яса на ній, вона важить шістсот грамів. Тобто це тільки от п'ять п'ятсот, це тільки тушка сама, без голови. І якщо так рахувати, то від, е, всієї маси живої у нас виходить десь сорок відсотків приблизно відходу. Ось так. Такий жирноватий получився, але все одно, все одно класний. Е, я думаю, відео вже буде після Нового року. Там, я думаю, батько вже замовить декілька слів за його смакові якості.
Ну, смачний був. Ну, з- за один раз ми його не з'їли, ну, за вечерю. Ще на другий день доїдали. І такий був, ну як, і ж- і жирка чимало було, ну, що він не робив нічого. Я йому казав, говорю, якби ти був нормальна е, ж- живність така, не кидався на мене, не дурів, так би і жив би тут з дівчатами, а то ж вів себе не по-людськи.
Угу.
Агресивний був. І оце таке. Ну, думаємо, це, ну так, балакали, що десь в марті чи в березні, може квітня, в началі квітня будемо вже, наверное, хлопців, ну, дивитися по вагі і будемо вже їх трошки вибивати. Ну, в принципі, оце вроді би должно вистачити нас. Ну, а вдруг чого? То у нас місто ж є, ми можемо і розширитися. Ну, поки не думаємо ще одну сім'ю, поки в нас все влаштовує, в принципі. Ну, дивіться, ну от, ну, ну, ну от, блін, як я раніше це не бачив, я не знаю. Ну, от такі, блін, класні звірі, блін. Ну, ну вообще, я просто от них в шокі, блін. Да? Біляш. У нас білі всі біляши. Оце, по-моєму, да? Чи якось. А, он такий, от такий.
Воно, ото, ото такий, як золотистий вроді трохи.
Ну, от зараз воно просто світло не днівне. Чи як, ну, на, на вулицю як вийдеш, зовсім, зовсім другий оттінок, деякий. Ну, слава Богу, вони у нас не кусаються. Ну, ці такі, а білі взагалі, я їх на руки даже беру. Ну, вони хочуть уйти, а чорні так трошки пугливі. І ми їх пересаджували, за хвоста натягалися, і вони трошки зараз не хочуть. Опасаються. Думаю, ну вас в баню зараз буде опять за хвоста тягати.
Оце такі пірожки у нас. Ну, будуть новини, я ж кажу, ось буду пересаджувати. Поважимо їх. Молоднячок оцей. Це ж у нас їм, зараз їм п'ятнадцять, получається п'ять місяців буде, да? дев'ятого воно місяця. три, чотири, п'ять. Да, оце п'ять місяців буде, двадцять третього. От уже п'ять місяців. Ну, от зважимо, скільки, скільки вони. Ми оце два місяці ми її не важили. Собирали, собирались, і якось то те, то те. То, блін, настрій, як кажуть, не, не, не такий, блін, як должен бути для зйомок. Все всі, я думаю, прекрасно розуміють, що в нас коїться, блін, з цими сусідами. Війна, мать би їх, блін, коли вона, вони вже, блядь, уйдуть в свої, на свої болота і залишать нас в спокої. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! До побачення! До нових зустрічей!